Привіт, привіт! З вами Pro Dністер, дубль номер 2. Знову на тому ж самому озері, але приїхав на підвечір. Бо з надією половити підлящика. Ну, я на це надіюся, що підлящик піде. Бо на цьому озері дуже часто вечір, під вечір, тобто під вечір, і самого раненько любить брати підлящик. Ну, побачимо. Поки що тільки одна плотвичка дрібненька клює. Але ще є у нас трошки часу, і ми побачимо, чи ми сьогодні щось, хоча б щось витягнемо. Що ж, поки що клює от така дрібна плотвичка. Але нічого, то вже радує. Прикормку вона їсть файно.